Давайте ми познайомимося з вами, я представлюсь для початку нашої з вами розмови.
Для чого?
Для початку нашої розмови по процедурі.
Я з вами поки діла не хочу мати. У мене є питання до поліцейського. Я задав питання поліцейському. З вами я поки не розмовляю.
Поки не розмовляєте з нами.
Так.
Придеться, мабуть, з нами поки розмовляти.
Згідно чого? Ви мене змушуєте?
Ми
То що значить слово "прийдеться"?
Ми поспілкуємось з вами.
Я вас ще раз задаю питання. Що значить "поспілкуємось"?
Поспілкуємось.
Дай мені свій телефон.
Ну, знімайте. Да. Знімайте.
А ви чому не включили бодікамеру? Включіть бодікамеру, раз ви службовець.
Це ваша суб'єктивна думка, що бодікамера не працює. У нас бодікамера відповідно до 560 постанови пункту 40 все працює.
Серйозно? Чим ви підтвердите свої слова, окрім ваших слів?
Будь ласка, можете пересвідчитись, що ведеться фото-відеофіксація.
Добре, дякую. Шановний поліцейський, скільки автомобіль ви маєте право затримувати? Скільки ви маєте право затримати автомобіль? По часу?
Я вас зупинив просто для перевірки.
Тобто я не затриманий? Я можу їхати, так?
Ну, будь ласка, покажіть.
Щасливої дороги.
Вашу особу, будь-які документи.
Чекайте, чекайте, чекайте. Я вас запитав, я затриманий?
Ще раз, для перевірки документів.
Згідно чого?
Я вам розказав, 35 статті пункту 7, була зупинка. Перевірити документи.
Дивіться, я не бачу підстав.
Підстава у нас 35.
Я з вами не розмовляю. Я не бачу, шановний поліцейський, я не бачу підстав. Виконайте, будь ласка, першу та третю статтю Конституції України, будь ласка, поліцейський. Надайте людині вільне переміщення.
Да, переміщення, я вас його не обмежував.
Тобто я можу їхати, так?
Зупинив.
Я можу їхати, я запитую.
Якщо все хорошо, будь ласка.
Я запитую, я можу їхати?
Дивіться, ви знімаєте на фото-відеофіксацію проводите? Я попереджаю, що я забороняю знімати себе та.
Я з вами не розмовляю і на ваші дії я не реагую. Шановний поліцейський, питання ще будуть?
У нас будуть питання.
Шановний поліцейський, питання ще будуть?
У нас будуть.